По-перше, вітаю вас з новим днем, вельмишановні українці. Сьогодні у нас на продажі Volvo S шістдесят. Прикол в тому, що в мене вперше в житті Volvo. Цей серіал тільки розпочато сезон, Volvo буде ще в цьому році. У мене вперше знайомство з Volvo в принципі в житті. Я багато про неї щось чув, щось знав, але саме сьогодні я розбираю про неї в деталях і в руках, знаєте, буду вам розповідати. По-друге, хочу сказати, що купляючи автомобілі або запчастини в ТрендАвто, ви підтримуєте зе ес у. Ми дуже багато для цього зробили, я цим не хизуюсь, але пропоную вам роздивитись наші пропозиції. Слава Україні і поїхали, пристебніться. По-перше, що вам хочу розповісти. Стоїть тут рядний п'ятициліндровий двигун. Наскільки я знаю, він цінується, тому що він надійний, ресурсний, перевірений часом. Турбований двигун об'ємом два і п'ять літрів. От, е, не знаю, скільки кінських сил, в інтернеті ви самі можете перевірити, це неважливо. Їде він непогано, дуже еластично. Мені, як е, любителю японського, всього японського, трансмісія тут Aisin Т С вісімдесят, по-моєму, там вона так називається, дуже набагато машин вона ставила, шестиступінчатий гідротрансформаторний класичний автомат. А ще великий плюс, що вона на повному приводі. Це прикольно, це круто, це, блін, небезпекове питання, і їде вона, і цепляється за дорогу, дуже круто. Е, про те, як вона їде пізніше. А тепер дивіться, що ще було. З Штатів її мій партнер приганяв для себе, для власного користування в двадцятому році. В неї було дуже легке фронтальне пошкодження, фото з аукціону ви зараз в куті побачите. Мінявся тут тільки бампер, була пошкоджена права фара, капот і частина там передньої панелі. Радіатори рідні, безпека вся рідна, теж всередині покажу там окремо про це. Фарбована, по суті, ну тільки морда, крила рідні, оце трошки там щось, щось робилось. Ну і, напевно, напили робились на, зазвичай оці тут торці підбиваються, як то буває. По фронту все. Тут такого нічого ще серйозного не було, дуже легкий ремонт. Фара, до речі, була пошкоджена тільки права, але обі фари поставлені з європейця нові. Валю, я так розумію, що це вони в оригіналі стоять, скоріш за все, як я знаю. Ну, шведський автомобіль, але вони, наскільки я читав, в Бельгії збирались. Ще отут поставлений спойлерочок, це додатково ставилось власником. От ви бачите, Т п'ять А В Д шістдесят. І ще трошки був тут пошкоджений бампер, його відремонтували ще тоді. І кришка багажника десь плюс-мінус, я не пам'ятаю. Ну, в цьому, у цьому куті було трошечки пошкодження. То ще приладом ще додатково перевірив, вона, звісно, роблена. І отут от куточок крила. От, так, наче все інше В заводі вона, в принципі, в охайному стані вся по лакофарбовому покриттю. Ну, чорний колір, звісно, має до себе, як завжди, десь якісь дрібні там зауваження. Ну, тут трошечки на бампері десь щось коли завантажували, вивантажували. Машина ця була, до речі, ну, в сім'ї там не першої, навіть не другої, вона була альтернатива Тундрі Тойоті. Така там в школу дітей возить і так далі. Це не басні, це правда. Що ще, от бачу, можливо, я встигну полірнути до моменту продажу, а можливо, це вам доведеться зробити. У нашого власника автомобіля є багато дітей. Ну, я так розумію, що це їх рук діло, трошечки тут подряпинки є на капоті. Скло лобове, як ви бачите, рідне. Ну, тут в мене все, поїхали всередину. Поки я не забув, стоїть тут така Йокогама зимова гума і комплект літньої гуми лежить в Харкові у власника. Він, якщо що, віддається з машини, якщо вона дуже жадібний. По комплектації в нас є безключовий сенсорний доступ. Чікс. Отакий жирнючий шкіряний салон. Ще забув сказати, поки ви дивитесь на салон. В неї шістнадцятий модельний рік, з штатів вона приїхала шістнадцятим роком. Я завжди за це намагаюсь пояснювати, не забувати. Але в нас вона розмитнилась п'ятнадцятим роком, тому що з конвейера вона зійшла оцією датою. А чим старший рік, тим зручніше нашій митниці розмитнювати авто і заробляти більше грошей по коефіцієнту. Так, що в нас є? Пам'ять на трьох драйверів, пам'ять сидінь, ну, з електроприводом, звісно. Чотири склопідйомника, електродзеркала. І, до речі, така цікава комбінація. З Volvo вже знайомлюсь вперше і, напевно, буде і вам від мене це почути цікаво, якісь дрібниці, якщо ви на Volvo, не Volvo-вод, да? Оцими двома кнопочками затискаємо і складаємо дзеркала. Отака тут, тут історія. Далі в нас є монітори сліпих зон, вони, ось вони в дзеркалах тут. Вони, до речі, називаються системою Bliss. Ось ця клавіша, яка їх вимикає, вмикає. Е, ну, Volvo як Volvo, все стандартно, консервативно. Мені дуже по-своєму подобалась завжди ця марка, мені хотілося її спробувати. Я дуже радий, що в мене така можливість сьогодні випала. Дивіться, пробігу в нас на даний момент сімдесят тисяч кілометрів. На шістдесят вісім тисяч сімсот кілометрів вона пройшла ТО, в двигуні масла фільтра перевірені, поміняні, точніше, вибачте. І перевірено все інше. Зауважень у механіка до автомобіля ніяких нема. Ну, я думаю, що на сімдесят тисяч кілометрів, ну, Volvo, напевно, не може бути ніяких зауважень. От, е, приїхала вона в Україну, до речі, було пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів, це було в двадцятому році. Так, тут у нас є управління бортовим комп'ютером. Ну і з того, що прикольна фішка, я маю показати, тут дуже багато е, налаштувань ми можемо змінювати від бортового комп'ютера. По місту, до речі, вона бере приблизно дванадцять літрів. А по трасі, ну, до десятки, скажімо, хто як буде їздити, виходило і вісім. Так, теми. От що тут цікаве, це теми. Перформанс, оце ми її бачимо, вона така в червоному кольорі. Тахометр у нас по кругу і спідометр в мілях по центру. Є в нас отакий екорежим і ележанс. Ну, скажу вам чесно, я парень ще гарячий, так що мені більш подобається перформанс. От мені він так сподобався, як мені власник її віддав, я на ньому так і залип. Далі, в нас є датчик доща, от ви бачите тут клавішу.
Мультимедіа, звісно, з hands-free, з блютузом, з навігацією, з усіма всіми справами. Безключовий доступ, і, до речі, тут ще стоїть мітка. Вона називається Starline. Протиугонка отака, бачите? Ключик отакий. Так, ну що в нас тут? В нас тут ціла як у німців, так і у шведів. Тут ми можемо писати смс-повідомлення коханій, медіа, радіо і так далі. Все це зрозуміло, понятно, нічого такого тут дивного нема. Клімат-контроль в нас двозонний. Трошки потушу, щоб він нам не заважав звуку. Підігріви, звісно, заднього скла. Я думаю, що, скоріш за все, дзеркал є, але не впевнений, не буду на це ставити опір. Так, в нас є парктроніки і камера заднього виду. Клімат-контроль двозонний, підігрів передніх сидінь, сказав. Також у нас є драйв-режим, звичайно, на коробці, і є спорт-режим з механічним можливістю тип тіптроніка перемикання. Тут забув шкіряне кермо, тут круїз-контроль, тут управління мультимедією, hands-free і так далі. Вибачте, люблю свої пісні, але вони самі вмикаються в момент огляду. Дивіться, яка в нас стеля, вона в нас чорна повністю. Це як ми все любимо, стійки чорні, все дуже файно, охайно, мені подобається, кльово. І в нас, звісно, є люк. Не знаю, наскільки він надійний в шведах, але працює <laughs> поки що без зауважень. Знаю, що в японцях він точно ніколи не відмовляє. Але шведська якість, напевно, має бути надійною. Торпедо, до речі, така от м'якенька і приємна і на дотик, і на вигляд. Все дуже так от, солідол, мені подобається. Консервативно, стримано, ну, кайфово. Як завжди на Америці я зупиняюсь на питаннях безпеки, це важливо. Я завжди розказую, що було стріляно, що було поміняно, але зараз ви можете бачити на, в куті екрана фото з аукціону, і я повторююсь і підтверджую, що безпека тут вся рідна. Нічого не чіпалось і не робилось. Удар був верхній, чисто такий поверху капота, датчики не спрацювали, можливо, машина стояла, це ніхто не знає. Ось так. Якщо ви за мною спостерігаєте, то ви знаєте, що на чорне-біле я ніколи не скажу. Volvo S шістдесят – це автомобіль класу, ну це класу Мерседесу або бі ем дабл ю тройки. Попереду я розсівся, як мені зручно, от як я хочу, як я люблю сидіти. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Так, мені тут тісно. Мені тісно тут ногам, в цілому тісно. Да, я їхати зможу, розкинувши ноги, ну там, я не скажу, що я не вмістився. Але мені було складно і засунути свої стопи ніг тут, коли сам за собою сиджу, враховуйте мій ріст. Ну, але сиджу. От, коротше говоря, для середнього росту підійде, для мого тут не дуже комфортно і не будемо на цьому питанні більше зупинятися. Два є підстаканника, є підлокітник, в принципі, зручний, немаленька така отут ниша для, ну, якихось, там, не знаю, телефонних приладів, там ще чогось. Що у нас є? Підкурювач, тут своє гніздо є. Ну що, електросклопідйомники, ми можемо центральними замками тут, до речі, користуватись. І, до речі, ми можемо тільки закритись тут, наскільки я бачу. А відкритись? А, відкритись. Ага, все. Відкритись не можемо. А, і є повітродуви тут свої в стійках, бачите, ось.
А чого ми відкритись не можемо? Допоможіть! Ей, hello! Є залізне підтвердження того, що дітей на цій машині возили в школу, тому що центральний замок я відкрити не зміг. Ой, точніше, задню дверку. І от зараз ключом я відпираю і, напевно, зараз вже зможу. Що стосується багажника, він відкривається тут і так само відкривається з салону. І в нас ще тут є кнопочка, ми можемо замикати всі центральні замки, я так розумію, цією клавішею. Що в нас по багажнику? Спочатку скажу, що запаски тут не має бути по заводу. Власник її докупляв, тому що ми живемо в Україні, і вона має бути в нас в Україні. Е, багажник охайний, чистий, але він невеликий, скажу отак. Він компактний. Ну, запаскою, звісно, менше місця, тому що якщо б тут не було, то було б побільше. Але він невеликий, він дуже компактний. Спинки в нас відкидаються отаким чином. Якось зараз я вивчаю. Ага, ось тут натискаються дві клавіші. І треба ще салону допомагати. От я зараз покажу, як це виглядає. Там ми відщолкнули, а тут ручкою отак от допрацювало. Так, і тепер. Тут в нас, не знаю взагалі для чого це, просто не розумію. Тут просто пусто. А нижче у нас отака от відсік, тут крючок буксировочний, балонник, домкрат. Ну, наче так все є. Ще що маю сказати, преміальність цього авто підтверджується тим, що безключовий доступ є на кожній дверці. Ми кожну дверку можемо окремо відкривати і зачиняти. І, до речі, працюють вони окремо кожна одна від одної. Тобто ми відкрили ту двірку, відкрилась та двірка. Забув зупинитись на цьому питанні. Тут в нас є відкривач бензобаку, багажнику, датчик світла ось у нас тут. Ми можемо включати от габарити, фари або автоматично. Це туманки, умовно кажучи, але вони просто підключують, тут голов-, підключають головний світ, я перевірив це. Ну і яскравість приладів. Це в нас електроручничок. Ну, таким чином він працює. Ну і тут в нас, до речі, дуже цікаво, у Volvo відкривається капот. Я на цьому мав би, <laughs> знаєте, поставив. Для мене це просто відкриття. Ось таким чином. Ось так він провертається, відкривається. І далі я тут чуть не розбився, поки його відчинив. Трошки схоже на Ford, у них таке є. Типа Ford, Lincoln, от у них така ж сама задумка. В, получається, в лівому куті водійській стороні, отут отака от штучка. Ну і капот на амортизаторах відкривається дуже широко. Це мені теж сподобалось. Зараз ми з вами вирушаємо на символічний такий тест-драйв, де я з вами трошечки потарахчу, щось розповім. Але хочу вам одразу дати знати від себе. В місті, ну, я просто сів у Volvo, проїхався, ну, непогана машина, ну, там щось їде непогано, мотор, так, туди-сюди, повний привід, все чотенько. Але саме кайф я відчув, коли виїхав на пряму дистанцію за містом. От коли ти їдеш по трасі, так, я скажу вам чесно, я не навалював, я їхав до ста сорока кілометрів на годину, сто двадцять, сто сорок. Але там всі переваги, весь кайф, от філософії тої, про котру мені багато друзів розповідали, що Volvo – це вау.
Да, десь щось схоже по-своєму, мені здається, як на Mercedes. От є для мене, окремо для мене там схожість якась є. Так, по-своєму свій трошки тут все одно там свої клавіші, свій підхід, свої там, знаєте, нахили до якихось тих чи інших тем. Але щось на Mercedes схоже. Тобто ти встав так впевнено, м'якенько і забуваєш про все на світі. B M W все ж таки більш з характером, але швидкість тут не відчувається так само, як на B M W. Оце я теж можу порівняти. В цілому кльово. А зараз я вам покажу, як вона їде від нуля до сотні. Спробуємо. По-перше, повідомляю вам, що ми вирушаємо он в ту горку. Ми рухаємося не просто на пряму дистанцію, а вгору. І ось ми робимо сотню. Ось так швидко вона набирає. Я вам скажу, що відчуття в салоні, їх взагалі нема, що ти розганяєшся. Просто їдеш. Мотор трошечки там щось підспівує, нема ніякого там такого натиску на тебе. Ну просто от непомітно. Я сотню зробив, так і не помітив навіть. Тепер по ходовій частині ми переїжджаємо через трамвайні рейки. Ну, все досить тихо і комфортно.
Три речі, на котрі хотів би звернути увагу, стою біля бордюру такого не низенького, не під кутом, а прямо заїхавши. Заїхали, так що не така вже вона і низька, більш-менш нормально. І якраз забув сказати, що маленька, ота тут є тріщинка на бампері, це у власника вона вже з'явилась, її не прибирали. І парктроніки, до речі, тут по колу, і передній, і задній.
Знаєте, таке кратке пояснення для таких самих простих пацанів, як я. Нема нічого такого от вау. От як сідаєш коли в B M W, ти відчуваєш драйв, емоцію якусь там, ну, знаєте, несподіване щось таке в B M W воно дарує, харизму. В Volvo ти просто насолоджуєшся. От щось таке є. Просто насолоджуєшся. Спокійно, причому, з радістю насолоджуєшся. Можливо, ви мене зрозуміли, я сподіваюся, що так. Ну, кльова тачка, вона по-своєму кльова, вона комусь потрібна. Але в цілому, я вам скажу так, чи сподобалася б вона мені? Якщо ви без великої родини, без діточок, скажімо так, без трьох, там, да, то в принципі тачка прикольна. В ній кайфово. В ній дуже впевнено, якось комфортно, вона їде непогано. Ну і все ж таки симфонія Volvo, вона присутня, вона відрізняється якось від багатьох інших автівок. І така шведська тут, тут, тут це просто, ну, знаєте, я про це завжди мріяв дізнатися, що це таке. Воно це відчуваєш, тут свій характер. І що я можу сказати? Мені сподобалось, мені прикольно. Я, напевно, більше тарахтіть не буду, задовбав вже. Так що всім бажаю миру на перемоги, слава Україні! Звертайтесь до нас. Ми з радістю вам все покажемо, розкажемо і дамо протестувати. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі.